Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – значення води, кислотні опади, проблема чистої води. На цьому уроці ми розглянемо проблему чистої води, пригадаємо роль води і водних розчинів у природі, замалюємо колообіг води, дізнаємось про розподіл витрат води людиною, пригадаємо, як очищують воду в домашніх умовах, дізнаємося про водозахисні заходи та багато іншого. Отже, проблема чистої води – це дуже актуальна тема. Від якості води, яку ми споживаємо, залежить стан нашого здоров'я. Вода, що надходить з водогону, здебільшого відповідає затвердженим стандартам і гігієнічним вимогам. Але іноді з кранів тече вода з неприємним запахом і присмаком, а в ємностях із нею з'являється осад. У цьому разі вода потребує додаткового очищення. Зауважимо, що пити людині воду лише дуже очищену, тобто дистильовану, не можна, тому що тоді організм людини не отримуватиме в певній кількості сполуки кальцію, магнію, сульфуру та деяких інших елементів, які містяться в природній воді. До того ж, з організму вимиватимуться потрібні речовини, внаслідок чого слабшатимуть кістки, порушуватимуть інші біологічні процеси. Ми з вами багато знаємо про роль води і водних розчинів у природі. Без води не можна уявити нашої планети. Вода вкриває більшу частину її поверхні, створюючи одну із трьох сфер Землі – гідросферу, складниками якої є моря, океани, річки і озера. Поставте відео на паузу і замалюйте в зошит колообіг води в природі. Малюнок ви бачите праворуч на слайді. Підпишіть основні частини колообігу води в природі. Гідросфера межує з атмосферою та літосферою. Між цими частинами планети відбувається колообіг води, а за її участю колообіг багатьох хімічних елементів. Завдяки розчиненню у воді різних природних речовин вони подорожують поверхнею землі. Подивіться на малюнок. Це приблизний розподіл витрат води в міській квартирі. Людина щодоби використовує сотні літрів води у побуті. Поміркуйте, скільки води витрачається у вашій родині? Як можна зменшити кількість води? Поставте відео на паузу та запишіть свої варіанти відповідей. Без води неможливо функціонування не тільки нашого побуту, а й промисловості. Але ми у побуті теж витрачаємо води дуже багато. Жителі сільської місцевості споживають її менше, а мешканці міст більше.
Норми добових витрат людини залежать від того, наскільки благоустроєний її будинок. Хоча це дуже велика цифра, яка становить від 200 до 400 літрів. Вдома ми з вами регулярно очищуємо воду в домашніх умовах. Часто воду перед використанням для пиття, приготування їжі ми кип'ятимо. У цьому випадку в ній гинуть мікроорганізми і бактерії, а частина розчинених природних речовин перетворюється на нерозчинні, які поступово осідають на дно посудини. Оскільки природну воду із стоками різного походження можуть потрапити розчинні токсичні домішки, постає необхідність водозахисних заходів. Найважливішими серед них є такі: удосконалення процесів знешкодження стічних вод, упровадження технологій, які передбачають скорочення обсягів стоків, повернення у виробництво використання води після її очищення. Наступна важлива проблема глобальна – це загальне забруднення гідросфери. Унаслідок діяльності людей у воду потрапляють різні речовини, вони здебільшого негативно впливають на довкілля та живі організми. Головним джерелом хімічного забруднення океанічної води є водний транспорт. Великої шкоди фауні, жителям узбережжя завдають витоки нафти і нафтопродуктів із танкерів, аварії і виливи нафтопродуктів. Ще одна проблема – це кислотні дощі. Ми з вами вже записували ці рівняння, а ви поміркуйте, поставте відео на паузу і запишіть рівняння реакцій утворених кислотних дощів. Підказку ви бачите на малюнку. Усі кислоти разом із дощем, які утворилися, випадають на земну поверхню. Зафіксовано випадки, коли дощові краплі були такими кислими, наче оцет. І це завдавало величезної шкоди навколишньому середовищу. Рослини отримували кислотні опіки. Отже, ще раз вам нагадую, запишіть рівняння реакцій утворення кислотних дощів. Тобто при взаємодії кислотних оксидів з водою та з киснем утворюється суміш кислот. У вас повинно вийти два хімічні рівняння. Ось і завершується наш урок. Домашнє завдання – виконати онлайн-тест за посиланням. Зверніть увагу, що кількість спроб у цьому тесті не обмежена. Бажаю вам успіху! Велике вам спасибі за увагу. До побачення. Бажаю гарного дня, чудового настрою. До нових зустрічей!